Про головне події в Харкові та області двадцять третього грудня. Харків іде в диджитал. У міста з'явився власний мобільний додаток. Open Kharkiv можна завантажити на смартфон уже зараз. Подробиці про інновацію повідомив мер міста Ігор Терехов. За його словами, ключова функція програми – це можливість розмістити картку харків'янина у смартфоні. Проте це не просто дублікат пластикової картки. У застосунку можна, наприклад, пропонувати ідеї для розвитку міста. Надалі функціонал розширюватимуть. Посилання, за яким можна завантажити застосунок, є на сайті медіагрупи «Об'єктив». Розгублених північних корейців фіксують на фронті у Харківській області. Про це повідомив в етері нацмарафону заступник командира третьої Ш Б Р Родіон Кудряшов. Він додав, що наразі немає великої різниці між штатними солдатами Р Ф і військовими К Н Д Р, які виконують завдання. Проте дечим військо Кім Чен Ина таки вирізняється. А саме розгубленістю під час атак дронів. За словами Кудряшова, північні корейці, побачивши Еф Пі Ві, не розуміють, що відбувається. Проте захисник вважає, що адаптація КНДРівців до умов сучасного бою – це лише питання часу. Тож розслаблятися щодо них не слід. Інститут вивчення війни не знайшов підтверджень заявам окупантів про нібито захоплення села Лозова на Харківщині. Про це аналітики написали в актуальному огляді подій на фронті в Україні. Так само в інституті спростовують інформацію загарбників про просування на схід від Загризового та біля Кругляківки. Проте аналітики повідомили, геолокаційні кадри, які опубліковані двадцять другого грудня, вказують на нещодавнє незначне просування російських військ на південному сході Дворічної. Генштаб Зе Ес У у своїх зведеннях інформував про бої поблизу Лозової. Щодо боїв у Дворічній інформації протягом більш ніж тижня не було. При цьому вже вдруге за останні дні цивільний мешканець Дворічної постраждав від атаки російського еф пі ві-дрона. Поранений чоловік шістдесяти шести років, відзначили у ГУ Нацполіції Харківщини. Сайлент Хілл у Харкові. Місто накрило туманом, і появи сонця найближчими днями синоптики не прогнозують. За даними Харківського регіонального центру з гідрометеорології, мряка збережеться і завтра. Видимість буде від двохсот до п'ятисот метрів. Тож водіїв і пішоходів закликають бути обережними. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.